Хваліть Господа, добре, бо він, бо навіки його милосердя. Хваліть Господа в зборі святім, хвалити від щирого серця. Хвали Господа, Єрусалим, прославляй свого Бога, Сіоне, бо зміцнив він засуви брам своїх, бо для тебе він щит охорона. Зламаний серцем лікує, рани болючі загоїть, спокій у серце приносить. Кожному, хто щиро просить, щиро дає так багато. Сонцю наказує стати, землю дощем напоїти, щоби святі його діти раділи ним. Алелуя, раділи ним. Алелуя, раділи ним. Хваліть Господа, добре, бо він, бо навіки його милосердя. Хваліть Господа в зборі святім, хваліте від щирого серця. Не в силі коня уподоба його, і не в членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його. Зламаний серцем лікує, рани болючі загоїть, спокій у серце приносить. Кожному, хто щиро просить, щиро дає так багато. Сонцю наказує стати, землю дощем напоїти, щоби святі його діти раділи ним. Алелуя, раділи ним. Алелуя, раділи ним.
Славимо Тебе, Господь наш великий. Славимо Тебе, Боже, славимо, прославляємо Тебе, Господи. Нехай Твоє ім'я буде благословенне. Нехай, Боже, сила Твоя, Господи, огорне кожного сьогодні, дасть міць, Господи, здоров'я, сили, Боже, свободи. Господи, дасть сили знову підняти свої очі до розп'ятого Христа і Воскреслого, і поповнитися силою Твоєю, Господи, і зміцнитися Тобою, Господь, бо Ти наше життя, бо Ти наш шлях, бо Ти наше, Господи, Слово, яке, Господи, оживлює нас кожен день. Дякуємо Тобі, наш Спаситель, і нам є велика радість благословлять Твоє ім'я нашими устами, нашим серцем і всім нашим єством. Слава Тобі, Господь! Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, навіки слава, слава царю, навіки слава Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік.
Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, навіки слава, слава царю, навіки слава Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, навіки слава, слава царю, навіки слава Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, навіки слава, слава царю, навіки слава Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, навіки слава, слава царю, навіки слава Богу нашому, вічно сущому.
Слава нашому Господу! Слава Йому, Господі, слава Тобі, Боже наш!
Слава, слава, слава
За те, що Ти, Боже, і вмер, і воскрес за нас. Нехай, Господи, наше серце ніколи, ніколи не стане теплим, байдужим, Господи, звиклим до Твоєї жертви. Я дякую Тобі, що ми стоїмо тут всі, Господи, Твої діти освячені, прийняті, кохані в Твоїх очах, в Твоєму серці. Дякую Тобі за моїх братів, сестер, за церкву Твою по всьому, Господи, обличчю землі. Дякую Тобі, Господь, за Твоїх святих, які люблять Тебе, Боже. І ми, Боже, благословляємо Тебе. І, Господи Боже, будемо зараз співати, що Ти дійсно перетерпів за мене все, Господь, щоб ми стали Твоїми на віки віків. Слава Тобі! За мене Ти вмер і воскрес третього дня. Хай Тобі з вуст моїх завжди звучить хвала. Смерть подолав Ти, ворота пекельні розбив, нас недостойних достойними собі зробив. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті. Я, мій Бог, хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті. Я, мій Бог, хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Немудрі говорять у серці, Бога нема. Не знають вони, бо в них в серці панує зима. Я знаю, що Бог на Голгофі для мене зробив. І смерті в життя він мене назавжди воскресив. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті. Я, мій Бог, хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті. Я, мій Бог, хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім Хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі, ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Був мертвий я духом, та ти мене, Боже, зцілив. Очі мої ти на правду святую відкрив. Славити буду тебе я, доки живу. Дякую, Боже, за ласку і милість Твою. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Ти перетерпів за мене все, за мене ти вмер на Голгофськім хресті, я мій Бог хвалитиму тебе, хай про це почують люди всі. Дякуємо тобі, Господи наш. Дякуємо тобі за життя, за те, що ти, Боже, прийшов в нас, зробив нас храмом Твого Святого Духа, наповнив нас Божим життям, життя, яке ніколи не скінчується, життя, яке дає життя всьому навколо, життя, яке творить свободу, творить откровення, творить, Боже, спасіння. Ти даєш все, Господь, аби тільки люди звернулися до Тебе, аби тільки прийшли і склонили свої серця і принесли до Твоїх ног своє я. Допоможи нам, Господь, дійсно бути Твоїми учнями, Господи, і Твоїми освяченими, Боже.
Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Будем разом ми Бога хвалити, віддано щиро всі йому служити. Божу любов ми світу покажем і про його пролиту кров усім розкажем. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Проголошуй. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його Такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Бог наш Отець. Бог наш Отець. І це велика привілея для нас. Господи великий, дякуємо, що Ти наш Батько, наш Отець. Допоможи нам ніколи, ніколи цього не забувати, Боже, що Ти наш Батько. Ти не тільки великий Бог, страшний, Господи, але і Ти близький, люблячий Бог, який піклується, який бере наші тягарі на свої, Господи, рамена. Ти, Господи Боже, несеш нас на своїх руках, коли нам дуже тяжко. Ти кажеш нам: тримайся, дитина моя, тримайся за мене. Ти, Господь наш, і Ти Бог наш. Дякую, що Ти кожен день посилаєш нам своє Слово, яке дає нам віру, іти від віри в віру, від слави в славу. Допомагаєш нам кожен день робити новий шаг, це життя, щоб бути Твоїм святим, в Твоїй любові. Ти даєш нам, Боже, прощення і омиття, Господи, Твоєю кров'ю. Слава Тобі, Боже, за Твої добрі руки, які нас несуть. Слава Тобі, Господь. Пригадай, мій друже, скільки раз ти схиляв у розпачі коліна і молився, мов відганяючи тяжкі сумніви, а тоді з тремтінням слухав ти в своїм серці радісні ці звуки.
І тебе спасали від біди. Господа святого добрі руки. А тоді з тремтінням слухав ти в своїм серці радісні ці звуки, і тебе спасали від біди. Господа святого добрі руки. Скільки раз ті руки біль душі ніжно так з любов'ю лікували, і тебе, знемігшого в путі, руки ті дбайливо підіймали. А коли непрошена сльоза застеляла погляд час розлуки, витирали сльози на очах люблячого батька добрі руки. А коли непрошена сльоза застеляла погляд в час розлуки, витирали сльози на очах люблячого батька добрі руки. Руки ті пробиті у рубцях, принесли усім грішникам спасіння і в любові вічній повсякчас людям шлють з небес благословіння. А коли гріху прийде кінець, назавжди відійдуть серця муки, покладуть на голову вінець, сяючі святі Господні руки.
А коли гріху прийде кінець, назавжди відійдуть серця муки, покладуть на голову вінець, сяючі святі Господні руки. Пригадай, мій друже, скільки раз ти схиляв у розпачі коліна і молився у скорботний час, відганяючи тяжкі сумніви. А тоді з тремтінням слухав ти в своїм серці радісні ці звуки, і тебе спасали від біди. Господа святого добрі руки. А тоді з тремтінням слухав ти в своїм серці радісні ці звуки, і тебе спасали від біди. Господа святого добрі руки.